Всім привіт! Радий знову вітати вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розбудовувати наше село, використовуючи самий останній патч острова. І сьогодні у нас серія 3. Ще раз вітаю. Який у нас план на сьогоднішню серію? Сьогодні ми плануємо почати якесь перше виробництво, і я думав про те, що це має бути виробництво, ну, тобто корівник, в якому ми зможемо виробляти різні молочні продукти, а також м'ясо. Також я планую побудувати комору, в якій ми зможемо скуповувати товари в наших людей, продавати їх на місцевому ринку. А також, я думаю, вже нам треба почати побудувати якусь каменярню, щоб почати вже збирати вапняк і камінь, щоб потім можна було побудувати вапнярську піч і продовжити нашу... І риболовлю десь треба буде, але це вже ми... Окей, давайте почнемо. Так, стоп, не почнемо, бо в нас немає нічого, що будувати. Давайте ми те, як і сказали, спочатку побудуємо корівник. Де ж нам корівник побудувати? Корівник би нам було добре побудувати десь біля наших полей. О, давайте якраз отут і побудуємо перший корівник. Або, ні, давайте ось так. Можемо почати. І давайте зразу ще пару кілька хат побудуємо. Так, дві хати і корівник. І закладемо зразу нам комору. Ні, це нам торгівля потрібна, комора, в якій ми почнемо скупляти продукти людей і продавати. Давайте ось тут побудуємо. Так. Що в нас по населенню? Відсутнє житло. Розподіл статків все ж таки до 40. Ми можемо навіть поставити, щоб поріг був 30. І всі решта мають, мені здається, достатньо заробляти. Поки що ми все рівно в мінус йдемо по нашому достатку. Так, тут все гаразд. Так, тут нас не хочуть випорожняти. Ресурси випорожняються, але дуже повільно. Давайте почистимо ще оце багаття, яке нам не потрібно.
І це. Так. Перевіримо, чи у нас тут все правильно виставлено. Так, гречка, пшениця, пар і ще одна пшениця. Картопля потроху починає псуватися, але я надію, що її почнуть скоро викупляти. Максимальна кількість цього тут можна також знести, щоб нас очистити повністю цю площу. Але думаю, нам доведеться скоро ще якісь побудувати криниці. Що корівника. Так, і зразу гонець прийшов до нас. А що ж той гонець нам? До речі, можна в нього купити і залізо, і корови. Давайте ми тоді наймемо зразу працівників, не наймати чоловіків. О, можна, до речі, тепер появилася нова функція оптимізувати поголів'я або бугаїв. Це добре. Це також поставимо. І постачання. Давайте нам поставимо максимум, що ми можемо. 500 і 9, 9, 9 води. Щоб всі могли постачати. Давайте подивимося. Ми не будемо купувати корів, поки в нас точно не буде принаймні працівників. А також достатнього запасу і сіна. Скільки у нас тут є запасу? 2000. Ну, можна насправді, і так як в нас є парове поле, насправді ідея хороша купити зразу. Давайте ще наймемо тут. Так, де наш ще раз. Так, давайте купимо кілька корів і одного вола. Давайте 10 корів і одного вола чи бугая. То ні, воли то вже нам потрібен один бугай. Так, давайте укладемо угоду. Тут вже в нас, в принципі, носять і воду, і все решта. Ага, і ще давайте подивимося, що в нас з залізом. Чи потрібно нам купляти залізо? Так, залізо в нас взагалі не залишилось, тому точно треба купувати залізо. Давайте 1000 заліза буде достатньо. А чи продає він вугілля? <clears throat> Продає, але в нас його нема на продажі. Тому давайте додамо на експорт. Чому ми не можемо додати вугілля? Давайте поставимо вугілля 10 тисяч. Так. Чи появляється тут працівник? Давайте, може, звільнимо одного. Бо нам потрібно тут одного працівника як мінімум. Давайте поки що з цим. Нам зараз треба, щоб розгружали залізо. Бо зараз поїде і не продадуть. Чи планує хтось розгружати це залізо?
А, не їдь, як немає. Так, давайте ще звільнимо всіх. От, є два. Давайте розвантажуйте залізо. Супер, все. Залізо ми розвантажили. І на експорт нам треба вугілля ще раз 10 тисяч. Так, і тут хай носять дрова. Навіть я би ще одну вуглярку поставив. Хай буде. Де ж її поставити? Можемо навіть десь ближче сюди поставити, чи куди. Тут добре біля цього. Давайте отут ось тут поставимо вуглярку. Так, це в нас відбувається. Давайте дійсно поставимо все ж таки воду, бо вода лишня не буває. Мабуть, не дуже розумно будував це все. Ось так. Так. Так, є два наявних житла, недостатньо води. Вода буде. Давайте навіть зразу побудуємо цю криницю, щоб було достатньо води вже. Так, хто там ще приїхав до нас? Так, ще коров має трохи. Поки що достатньо у нас корів. Ось вони вже пасуться. До речі, ми не побачили, як у нас появились наші коровки. Так, тут у нас солома збирається. Некосильний сезон зараз. Так, у нас же є молоко. Треба терміново почати його продавати, бо псується навіть. Паузу я би поставив. Торгівля. Де наші ятки? Так, давайте постачання застосувати скрізь. Так, і сюди. Добре, поки що буде тільки молоко продавати. Але це вже добре. Давайте ми ще зробимо. Де в нас виробляє... О, сироварня. Так, сироварню ми можемо десь поставити в іншому місці, тому що я підозрюю, ми тут ще захочемо. Хоча можна і сироварню тут поставити. Тут у нас захочемо ще один корівник. Можемо ось тут побудувати. Так, криницю будуємо. Молоко є. Продається. Так, у нас скоро появиться комора, і ми зможемо набагато більше всього продати. Так, для виробництва ми не будемо тут брати води.
Так, у родини чорноволів народилася дитина. У них вже троє дітей. От комора, так. І давайте працівників не будемо чоловіків наймати. Заповнимо список ресурсів. Так. Чи прийде хтось сюди працювати? Дуже мало людей. Нам потрібно масово хати набудовувати. Давайте зараз ми продовжимо. Так, що у нас тут лишилося ще? Ресурс. Давайте ми випорожнимо звідси. Чому забирається з міста? Не знайшли достатньо питної води, то як так? Ось є вода. Ось є вода. Давайте набудуємо тих криниць. Давайте ще одну збудуємо. І ще одну десь. Давайте тут ще збудуємо. І житло нам потрібно. Давайте думати, де ж ми будемо будувати ще одне житло. Ми можемо тут почати будувати, хоча в нас тут... Давайте тут також ще вулицю зробимо. О, це в нас появилося, отже, тепер можна продавати. І навіть можна ще одну таку ятку поставити, думаю. І мало би вже не бути би проблем у нас з торгівлею. Так. Так, тепер у нас торгівля має піти повним ходом. Ага, ще ми мали зробити, щоб продавати це напевно 110. І подивимося, скільки це нам. Сироварню ми зараз ще почнемо сир робити, так як я казав. Давайте каменярню. Так, де в нас є тут родовище? І тут родовище каменю. Не, майже не. Давайте тоді почнемо, побудуємо тут. Давайте. Так. Давайте двох працівників. Постачання. Так, давайте ще одну ятку поставимо, <clears throat> щоб почати торгувати цим добром. Давайте тут у нас ще є місце.
Так. Постачання застосувати. Так. І найняти когось. Так, коров нам треба тепер більше. Так, 14 ще нема. Ще рано будувати. Так. Каменярню зараз побудуємо. Треба більше житла. Так, де ми тут зможемо побудувати? Тут нам би було здалося побудувати десь нову вулицю. Тут у нас буде доволі такий квадрат промисловий. Давайте тоді і десь сюди ще потім підемо. Тут треба ще буде думати. Так, тут у нас все вже прибрали. Площа вільна. Ага, у нас і тут щось є. Тут є родовище, певне, каменю, яке ми можемо позбирати досить близько. Біля нашої каменярні в лісі. Так, нам треба замовити ці штучки і замовити хоча б одного працівника. Давайте поки що вапняк нам не потрібен. Давайте соливарню. Спочатку нам потрібна, тому що без солі, на жаль, нічого не вийде. І от ми можемо і прямо ось тут зробити соливарню. Чи де ж нам його зробити? Так, ми можемо ось тут. Соливарня сіль нам буде потрібна по-любому. Так, нам треба де все ж таки. Давайте ще один корівник зразу побудуємо. Тому що потім нам потрібно буде не вбивати цих корів, а розмножувати. Ось так. І житло. Так, урожай. Чи збирають у нас урожай? Так. А чому ніхто не йде? Нам потрібно пріоритизувати збір урожаю. О, нічого собі, в нас різноробів мають досить швидко зібрати цей урожай. Так, нам треба обмежити на рік. Давайте 500 на рік обмежимо. Бо вже дуже багато у нас.
Нова родина. Родина, родина. Від батька й до сина. Так, давайте. Тут що в нас по соломі досить багато. Ще сохне трохи. Чудово. Так, тут у нас сіна досить небагато, щоб ті корови не повмирали нам. Давайте, може, ще сушарок поставимо. Поки що нехай будуть. Так, каміння є. А де ми вже забрали каміння? Було ж. А, нам на соленоварню треба каміння. Так, тоді давайте ми ще наймемо хлопців. Бо каміння потрібне. А немає. Тут. І ось тут. Так, чи назбирали вже достатньо каменя? Ніби назбирали. Можемо вже зразу будувати після хати корівник і потім соливарню. Ні, давайте зробимо заліснення ось тут. Бо не дуже хочеться вирубувати так багато. Так, чудово, тут у нас буде зона заліснення. Корівник. Так, йдуть зимувати наші коровки. Якраз на наступний сезон має встигнути появитися. Так, нам тут треба буде ще одне пар. Так, тут ми будемо пшеницю. Тут у нас буде пар. Тут можна що в нас? Коноплі якісь зібрати вже. Цього. Так, нам треба два пари. І тут можемо коноплі зібрати. І пшениця нам головна, картопля пропаде скоро все. Давайте на експорт. Стоп. Ці картоплі треба вам. Давайте вам 1000 картоплі на експорт. Так, як нажмемо паузу і тут візьмемо 1200. Так, давайте занесемо все, може встигнемо продати ще ту картоплю.
І діючий у нас контракт на 1000 картоплі. Можемо трохи заробити. Так, що тут хлопці встигають? Не встигають, ще висадили. Але не встигають, рубають. Так, каміння достатньо. Давайте трошки скоротимо цих хлопців і заплануємо все ж таки виробництво. Давайте спочатку човнярню. Давайте тут човнярня у нас буде. І побудуємо першу риболовлю. Так, чудово. Соливарня будується. Ці хлопці хай добувають все, що потрібно нам. Ага, ми житла зовсім не запланували ніякого. Давайте так. Тут давайте ще, можливо, поміститься у нас. Така досить вузенька вуличка у нас буде. Але хай буде так. Отже, це вже наступив грудень. Що ми встигли зробити за цей сезон? Так як ми домовлялися, ми побудували корівник, навіть побудували два. Давайте ще ми тут також наймемо двох жіночок. І треба буде нам потім перевести частину корів в цей, щоб можна було. І, до речі, є вже два воли, які ми зможемо зробити. Давайте ми зразу це і зробимо. Так, раз віл, два віл. І тут ми наймаємо. А що нам говорить? Постачання корму для годівні. Так, давайте постачати. Так, головне, щоб нам тепер хватило соломи. Отже, наш фінальний результат. Ми встигли побудувати один корівник вже, де в нас майже 19 корів, і другий вже готовий, щоб переводити туди. Будували навіть сироварню, де ми виготовляємо масло, сир і сметану. Так, у нас є комора, де ми купляємо різні товари в людей і потім продаємо їх на нашому ринку. Також ми вже побудували каменярню, які вже хлопці добувають нам каміння, і вже почали будувати соливарню. Що ж, давайте добудуємо соливарню і на цьому завершимо нашу серію.
Дякую, що дивилися цю серію. Будь ласка, залишайте свої коментарі, свої ідеї, як краще розвивати це село. І може хтось знає, де знаходиться залізна руда на цій карті. Буду дуже вдячний за інформацію. Також ставте лайки, дизлайки, підписки. Мені дуже цікаво почути ваш якийсь зворотній зв'язок.